У Кам'янському на базі пожежно-рятувальної частини відбулася пізнавальна зустріч рятувальників зі студентами одного з місцевих коледжів. Під час візиту молодь мала змогу ближче познайомитися з буднями тих, хто щодня виїжджає на виклики, рятує людей, ліквідує наслідки надзвичайних ситуацій та працює в умовах підвищеного ризику. Фахівці розповіли про особливості служби, продемонстрували техніку та обладнання, поділилися власним досвідом.
Показали основний автомобіль, це автоцистерну, е, показали інвентар та обладнання, яке використовується для ліквідації надзвичайних ситуацій, а також порятунку людей. Е, Розповіли, що даний автомобіль е, може вивозити досить велику кількість води, але і її навіть інколи не вистачає. Тому для цього виїжджає декілька підрозділів, декілька автоцистерн. Про це також розповідали дітям. Е, Крім цього, показали, що даний автомобіль також укомплектований е, і аварійно-рятувальним інструментом, який використовується для порятунку людей під час Д Т П, можливо, розборі завалів, а також повалених дерев і тому подібне для про- звільнення проїзду автомобіля. Тобто також надали можливість дітям посидіти в самому автомобілі, що викликало найбільше таке враження у дітей, тому що це, ну, завжди їм цікаво, коли ще буде така можливість посидіти в справжньому пожежному автомобілі. Також е, дітям надали змогу приміряти бойовий одяг, спорядження, е, також відповідали на їхні запитання, а в більшій мірі е, фахівці Д С Н С також розповідали про дотримання правил пожежної безпеки вдома і дотримання основних правил мінної безпеки, адже ця тематика зо- досі залишається досить актуальною.